Хатат переплюнув М Т З. Ну, все, економія. Щось пробуємо нове. Доброго ранку, друзі, слава Україні, героям слава. Приїхали ми вологу закривати. Такі у нас боріночки саморобні, десять штучок. Вони м, середні у нас, не важкі і не легкі, а середні. Знаєш, що по волозі? Ну, дощики пройшли, вчасно ми підживили пшеничку, сівалочку підробили, на рибалочку з'їздили, підписчику сівалочку вибрали. Так що, а тепер час прийшов закрити вологу. Сусіди наші вже позакривали, а ми так, не спіша. І працюємо, і відпочиваємо, і допомагаємо. Ось бачите, як сусіди закрили. Після дощу вже заплескало. А ми вирішили трошки зачекати, встигнемо. Хоча знову обіцяють дощики. Така вона у нас прицепна, саморобна. Це був колись борт на розкидачу, навіть з двох бортів. Я так зробив. Важкувато. Е- на навіску можна було б, може, легше зробити. Ну, зробили так, щоб надійно було. І з чого було, так сказати. Ну, зараз будемо розцеплятися. Сам підчіпляюсь, сам розщепляюсь. Чик. Підставочка. Оп. Класно в хататі, що не треба лазити в кабіну. Оце так я сам розщепляюся. Далі вам покажу. А що, друзі, значить, що так підняв я її. Тут в мене колеса стояли в транспортному положенні, на таких болтах на цих. Я їх знімаю. Швеллер тут шість з половиною. І профіль, по-моєму, вісімдесят якраз стає, більш-менш нормально. І переставили в робочий стан з транспортного. Колесо обычно на тринадцять, я не знаю, по-моєму, Фордо, з Форда старе. Ну, в принципі, немає різниці з чого. І тут так само. Це з цієї сторони. Підставку убрав, сам розщепився, сам щепився.
Так. І зараз боріночки поскидаємо і будемо шурувати. Соняшник ми вчора, вчора я їздив, пробував одну діляночку, де під кукурудзу буде. Там я вже зробив з соняшником. А другу, де під сою, будемо культиватором. Так, камеру включити. Однією рукою не підніму, не познімаю. Так що, друзі, можете переглянути. десять метрів такої бандури. Значить, видно, де Олдхем був, ось показую межу. Тобто тут такі валки. Забили ми в діагональ, <clears throat> бо коли ходиш по валкам, забиваються борінки, он, можете побачити. Забиваються борінки, і тоді воно, ну, і горне, некрасиво робить, а так воно розтягує більш-менш нормально. Оце, е, мабуть, межа якраз Олдхема. Олдхем більш е, е, такий, де, ну, як, більша маса, да, Олдхему. Канзаса такої маси немає. Воно вже видно, що тут не стільки поживних решток, краще приоралося. Борозни позагортав ще осінню, те, що встиг, а те, що не встиг, загортав весною. Значно краще. Ну нічого, площа рівняється. Так, трудимося. Якось так. Правда, поки знімаю, напетляв походу. Не думав, звісно, я в діагональ ходить, ну якби не забивались борінки, то ходив би по прямой, менше б оцих колихань в тракторі. О, скинув. Це мені подобається. Раз кнопкою класнули, борінки піднімаються, піднялися. Виключив, і вони опускаються. І ми погнали далі. Трошки на цій стороні не так рівно, бо тут завжди вологи багато. Уже ви, виоралося. Ну, якось так. Земля не пересохла, якраз в самий раз.
А там більше поживних решток. Значить, соняшник не дискований, напряму тут виорано. Така стерня стерчить. І от так ми шуруємо. десять борінок Хататом. Ну, дві тисячі я десь держу, тисяча п'ятсот дві. Нерівна, звісно, площадь. Трошки підрівняємо. В діагональ взяв, не так, не так забиває борінки, хоча там вон за цим за, забило. Кнопка чик, реверс. Воно піднімається. І щось. Бо клинець виходить. Достав кнопку чик. Чи нагорнули. Зараз розтягнемо. Якось так по соняшнику виходить. Звісно, якби він дискований був, ну все, економія. Щось пробуємо нове, ну воно трохи розтягло. Подивимося, як культивіруватиметься, може собі тільки хуже наробили.
Що, друзі, значить, е, закончили ми на сьогодні вологу закривати, і Хатат переплюнув М Т З. Трактор сильніший, е, більше коників від вісімдесят другому. І що я вам скажу, е, цими борінками я закривав М Т З вісімдесят два п'ятдесят гектарів, Хататом я закрив сьогодні за той самий час, да, навіть з переїздами шістдесят п'ять гектарів. Це по зачоту. А якщо взяти те, що я двічі обходив края, бо перший раз обходив, щоб е, крутитися трактором, <clears throat> щоб менше колихало трактор, а потім вже по завершенні поля ще другий раз накривав е, в два сліда борінками, щоб не було слідів, де я розвертався. То можна сказати, що там всі сімдесят гектарів. Так що мощніший, швидше ходить, десять кілометрів, він ці борінки тяне без питань, десять борінок, йому сюди ще, мабуть, дві, а може й чотири, він би їх тягав без питань. Одержав я майже дві тисячі обертів, ну тисяча дев'ятсот п'ятдесят отак я старався тримати. Десь, я думаю, кілометрів десять це буде, а може за десять. Ось такою скоростю ходив. Так що так ми попрацювали сьогодні з цими боріночками. Уже в цьому році бачимо результат по трактору, що він більш ефективний, за, то, за той час, що на М Т З ми більше зробили. Тобто, так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. Все буде Україна, мирного неба, друзі.